Щороку, звичайно, організовується конкурс «Вчитель року». Цього року було кілька номінацій. Ми запропонували своїм вчителям, як, до речі, і завжди це відбувається, тому що це все одно це творчий ріст людини. І от у номінації «Українська мова» погодилася взяти участь Шаякубова Ольга Вікторівна. Вчитель ще молодий, але досить досвідчений. Конкурс об'ємний. І, звичайно, що одній людині важко справлятися, обов'язково долучається колектив однодумців своїми творчими ідеями, хоча Ольга Вікторівна сама це завжди фонтан ідей і сама зазвичай може допомогти іншим щодо участі у конкурсах, чи то творчих, чи то предметних, так само і олімпіадах. Так що я сподіваюся, що ми всі гуртом обов'язково їй допоможемо, тому що «Вчитель року» це, це важкий, треба сказати, складний конкурс. Крім того, що ти маєш показати свої творчі здібності, педагогічні здібності, ти ще повинна зреагувати досить швидко на ті запропоновані завдання, які будуть згодом учасники отримувати. Я брала участь у номінації «Англійська мова», я вчитель англійської мови. Я пам'ятаю так само ці такі перелякані свої очі, тому що ти розумієш, яке це навантаження і скільки часу це в тебе забере. Але колектив прийшов на допомогу, заспокоїли, сіли, обговорили, продумали. І я вважаю, що я справилася тоді зі своїм завданням. Буде психолого-педагогічне тестування обов'язково. На вчитель має володіти і законодавчою базою, і те, що стосується методичної бази, методичної підготовки. Да, це не тільки дати урок з дітьми, з якими ти не працювала ніколи і не бачила ніколи. Тому то, через те от воно так от трошечки відчуваєш себе, якби не, спочатку не впевнено.
Напевно, я така людина, якщо чогось в житті я боюся або не впевнена, я, напевно, туди одразу йду. Тому що найкраще Як перебороти свій страх? Саме піти туди, де ти щось там, напевно, боїшся. Але сказати, що я боялася, ні, я не боялася. Напевно, це ще одна сходинка в моєму житті, яку я повинна все ж таки переступити, стати на неї і рухатися далі. По-перше, хочеться збагатитися знаннями, тому що а, все ж таки, коли йде підготовка, ти працюєш, багато читаєш, опрацьовуєш багато матеріалу. А, що я хочу побачити там, не знаю, напевно, набратися досвіду. Я взагалі творча людина, і в моїй візитівці також показана саме творчість. Мої діти теж дуже творчі, ми беремо участь у різних конкурсах, і тому от моя візитівка була побудована і взагалі розкриття творчості дітей моїх. Кожен з етапів є дуже складним, тому що коли у нас тестування, то це дуже великий обсяг інформації, який ти повинен напрацювати. І просто не, не тільки з методики, а все, що може, все, що пов'язане зі школою. Вебінар, теж підготовка всього дві години, і дати вебінар перед конкурсною комісією теж доволі складна, ну, як на мене, напевно, для всіх такий
Задача.
задача, так. І третій – дати урок в чужій школі з чужими дітьми, яких ти не знаєш, вперше бачиш. Ну, я б не сказала, що якийсь із них складніший, кожен по-своєму складний.
Мне нет света, не надо говорить, ну ничего страшного, бывает. Я просто пишу, что мне.
Вона звучить як український романтизм, доба українського романтизму. І ми будемо говорити про романтизм як явище в літературі і в мистецтві. Також будемо говорити про дотичні між українським романтизмом і світовим, тому що все-таки ми є в контексті загальному, так, літературному в тому числі. Будемо говорити про представників українського романтизму, навчимося вирізняти романтичні тексти з-поміж інших літературних текстів, так? Познайомимося з творчістю авторів окремих і, о чудо, не будемо нічого вчити на пам'ять. Я не можу сказати, що для вас... Шеллі, я не знаю, чи ви знайомилися з Шеллі. Персі Бісі Шеллі. Я не знайомилася, що там ще може бути таке в світовому контексті, як... Бо це ж був союз як військовий, так? Воєнний союз. Це потім вже почалася експансія. Так? Він собі побудував театр, там кріпаки грали, він собі думав, що він режисер. Літературний напрям, про що нам, як виникає, наприклад, романтизм а, В Україні. Була увага, згадайте Марусю, Квітки Основ'яненка. В селі всі люди, які там у Квітки Основ'яненка. Українською мовою. Якою мовою вони зазвичай говорили? дванадцяте січня класна робота «Український романтизм». Втеча від дійсності. Незадоволення реальним життям. Раз на п'ять років, якщо я правильно пам'ятаю статут, то відбувається конкурс з тої чи іншої дисципліни. І от цьогоріч якраз конкурс «Вчитель року» серед вчителів української мови і літератури також. І колись була така у мене ідея про конкурс, але я не відчувала в собі ось цієї готовності. Мені, ну, я дуже переживала, мені, ну, якось сприймала це. Ну, одним словом, я була, мабуть, психологічно не готова. А цьогоріч, я не можу сказати, що мене там присилували чи ще щось, просто я так собі вирішила, от я так захотіла, я відчула, що я до цього дозріла. А дозріла я, не дозріла, буде видно. Ну, але в цілому я відчуваю таку якусь відкритість до нового досвіду. От мені здається, саме от з цим треба йти. Якщо ти хочеш чогось нового, ти маєш бути до цього відкритий. І все. Тобто не завантажувати себе численними, а що буде, якщо, а що буде, коли, а просто, ну, якби намагатися отримати від того, що відбувається, новий досвід і задоволення. Ми заповнюємо спеціальну картку, де говоримо про останні досягнення за останні три роки. Є така спеціальна картка, яка відправляється, там є покликання на відеопрезентацію, де ти розказуєш про себе, як про особистість, як про вчителя і взагалі про себе, а в довільній формі. Потім, якщо ми говоримо про міський етап, от в Южному, так, на нас чекає тестування і на нас чекає відкритий урок, який визначається жеребкуванням. Тобто це буде урок не на моїх дітях, це може бути урок з української мови або з літератури в учнів від восьмого по одинадцятий клас. Жеребкування це визначить. І також ми робимо майстерку. Оце три випробування. Якщо ми говоримо про область, то до цих випробувань додається ще есе, написання есе і аналіз поетичного тексту. Там багато вимог, багато різних там моментів, і за кожен окремий конкурс нараховуються бали, як вони там нараховуються, я не знаю, ну комісія є якась, вони це все вирішують. І якщо ти йдеш в область, знову ж таки, це діти, яких ти не знаєш, і знову ж таки, це восьмий одинадцятий клас. За цей час відбулося менше, наприклад, ніж могло би, та? І я сіла, теж думала, почала заповнювати картку, думаю, як це буде, що в мене є. А виявляється, там я брала участь в проєкті «Інтелект України», і, і Ми готували там і конкурси різні. Воно є щось, воно більше, може, перемістилося, так, воно набуло такого онлайн вигляду, ніж наживо, та, тому що були такі умови. Але все одно воно є щось. Вчитель все одно щось робить. Просто вчитель, у вчителів є якась така не дуже хороша риса. Вони не вміють себе, по-перше, рекламувати, тому вони дуже так м- м- трошки нівелюють свої здобутки. Я не кажу, що всі, але це багато у кого є. По-перше, ми опанували онлайн-формат. До того ми його не мали. Ми використовували трохи гаджети на уроках, безумовно, там і плікерс, і ще щось. Але це ж ти переходиш повністю у е, онлайн, і тут уже акцент іде, по-перше, на візуалі, да, на візуальному контенті. Діти, скажімо, вони, ти, ти, тобі би, що боїться вчитель дуже часто? Він боїться втратити контроль. Ось цей, так, що все-таки урок, порядок, всі сидять, слухають, там, ну, працюють, да, може бути якийсь там робочий шум, безумовно, там, якщо це зрозуміло, але в онлайні тут від тебе залежить уже менше, тому що дитина начебто вімкнула камеру, а що воно там пише, воно, те дитя, не пише, да? Тут ти все не проконтролюєш. А потім він каже, в мене зламалась камера, або там в мене не працює мікрофон, або я відходив на п'ять хвилин, бо я там їв вареники, там ще щось, там, да? Тобто, там, чи, ну, тобто ти відчуваєш такий, який на початку розгубленість, і ти опановуєш трошки інші інструменти. Але це теж досвід, і тепер, якщо раптом там, та, якісь погодні умови, якийсь спалах вірусу, ми розуміємо, що ми можемо перейти на онлайн і, в принципі, продовжувати повноцінний навчальний, навчальний процес, що це не катастрофа катастрофічна, що все, ну, що світ він отакий, він змінний, і ти маєш бути теж пластичним. І все. В кінці січня ми проходимо все на рівні міста, а на початку лютого переможець їде в область, і це все в лютому вирішується на обласному рівні. А вже там всеукраїнський, ну ми так далеко не загадуємо, правда, то там він, здається, проходить навесні там якось. Ну я не, не, не можу вам сказати. Але що цікаво, можна зараз знову ж таки, використовуючи інтернет, ти можеш зайти, подивитися конкурсні уроки інших вчителів, їхні візитки, їхні якісь майстерки. Тобто це все є прозоро, в відкритому до, ну, доступі. Ти заходиш, дивишся переможців, конкурсантів. А, мені здається, це така дає можливість для більшої прозорості. Там, де багато прозорості, там якось ти і ти відкритіший до всього, правильно? Тобто ти, ну, ясно, що ти не, ну, не можеш контролювати там якісь речі, але ти бачиш, і це цікаво. От мені цікаво подивитися, наприклад, на уроки інших вчителів, Це ж досвід. Я розумію, що йдуть ем, люди, які хочуть, яким це цікаво. Тобто це така спільнота. Ну, мені, наприклад, це дуже цікаво. Мені завжди цікаво подивитися, як урок дає інший вчитель. Тому що в кожного свій кут погляду. А раптом я щось там таке побачу. Я думаю, що я впевнена, що значить раптом. Я впевнена, що я там побачу купу класних нових якихось штук, які я собі запозичу теж для роботи. Тобто це дуже важливо.
Ми дуже щасливі, те, що пані Ксенія а, захопилася а, конкурсом «Вчитель року» в номінації «Українська мова та література», тому що ми знаємо, що Ксенія талановита педагогиня, педагогиня від Бога. Вона дуже, вона дуже любить свою справу, вона нею живе. У неї неймовірні успіхи з дітьми, якими вона завжди співпрацює. А тому все склалося так, що пані Ксенія є активною учасницею. Ми, чесно кажучи, про це мріяли давно. І ми дуже раді, що пані Ксенія саме цього року зголосилася стати претенденткою, і ми віримо в її успіх. Я хочу сказати, що досвід в закладі є, але він залежить від особистостей, які проявляють бажання взяти участь. Тому що, на мою думку, це так, конкурс, але це, перш за все, це конкурс педагогів особистостей. Тобто, якщо людина відчуває собі потужну енергію, бажання і мотивацію, вона тоді зголошується цей конкурс. А тому це, скажімо так, завжди різна історія. Це історія про особистість. Пані Ксенія – це той випадок, яка захотіла, бажає і має всю енергію, ресурс, і ми радо її підтримуємо.